Фелікс Бараніцький народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Чернівцях. Вступив до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, де навчався на факультеті міжнародних відносин. Саме там він познайомився з майбутньою дружиною Анжелою. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятих-шістнадцятих років Фелікс Бараніцький брав участь в АТО. Він міг залишитися дома, бо був єдиним сином, а мама була важко хвора. Як розповіла дружина Анжела, жінка певний час думала, що Феліксу вручили повістку, але потім дізналася, що він сам звернувся в військкомат. Тоді мені було дивно, що він пішов служити, адже він один у сім'ї, а мама онкохвора. Він мені сказав, що не хоче лишати маму, а тут взяв і пішов в АТО. Але для нього це було дуже важливо, тепер я це розумію, поділилася Анжела. Після повернення з АТО чоловік став підприємцем, а згодом у подружжя народився перший син Яків. Але коли у лютому дві тисячі двадцять другого року почалось повномасштабне вторгнення, Фелікс знову пішов до війська двадцять сьомого лютого добровольцем. Йому не прийшла повістка, він просто зібрався і поїхав. Спочатку був інструктором у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі на Яворівському полігоні, де навчав мобілізованих стрільби, маскуванню, тактиці, роботі з технікою. Згодом Фелікс перевівся до батальйону спецпризначення «Артан». Він розумів, що там зможе бути корисним не лише як інструктор, а як розвідник. Анжела Бараніцька розповіла, що мені було спокійно, що чоловік там, на Яворівському полігоні, бо я якраз тоді завагітніла вдруге, але він хотів робити більше, тому перевівся в ГУР, бойову частину підрозділу «Артан». У складі «Артану» Фелікс пройшов найгарячіші точки, зокрема, обороняв Бахмут, де виконував завдання з розвідки та забезпечення безпечного виходу груп. Брав участь в операції з повернення вишок Бойка біля Криму, однієї з найризиковіших морських спецоперацій, де українські розвідники діяли під обстрілами з моря і з повітря. Згодом обороняв Куп'янськ і проводив низку диверсійних рейдів на тимчасово окупованих територіях. Під час виконання бойового завдання поблизу Часового Яру тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Фелікс загинув. Йому було тридцять чотири роки. Якийсь період Феліксу почали давати складніші завдання. Військовий подзвонив дружині і сказав, що хоче, аби його поховали на кладовищі на вулиці Зеленій, там, де поховані його батьки, а не на Годелівському, де ховають всіх військових. Тоді він втрачав багато побратимів на операціях та відчував, що рано чи пізно це може статися і з ним.
Востаннє Фелікс говорив з дружиною перед виходом на завдання під Часовим Яром. Він сказав, що це має бути дуже складно. В той період російські війська саме штурмували Часів Яр, бо хотіли захопити його до дев'ятого травня. Тіло військового не могли евакуювати відразу через щільні обстріли, тому десять днів його вважали зниклим безвісті. Коли вдалося провести евакуацію, Анжела змогла впізнати Фелікса за татуюванням. Спільні друзі з університету допомагали Анжелі пережити втрату. З-поміж них Андрій, який їхав разом з Анжелою на впізнання тіла Фелікса в Київ. На внутрішньому боці ліктя чоловіка є татуювання зі шкарпеткою. Це тату Андрій та ще троє друзів Фелікса зробили в пам'ять про нього. Вибрали з татуювань, що були на його руці. Це він набив, бо його син Яків часто губив носочок. І ми це набили, бо теж загубили свою пару, коли він загинув, свій носочок, розповів Андрій. Фелікса поховали на кладовищі на вулиці Зеленій у Чернівцях поруч із батьками. Анжела розповідала, що для неї було важко пережити ці дні, але найважче з усього було розповісти шестирічному сину, що тата вже немає, бо батько для Якова був найважливішою людиною. Перший час він часто згадував, плакав. Потім я вирішила відвести його на могилу. В нього такі питання були дорослі, що я не знала, як відповісти. Питав, як саме загинув тато. Я казала, що тато на небі, і рано чи пізно ми з ним зустрінемось. Він не сприймав це. Казав, ти швидше помреш, швидше зустрінеш тата. І це ще більше його засмучувало, пригадує дівчина. Після смерті чоловіка Анжела створила петицію про надання йому звання Героя України посмертно. Ініціатива зібрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. Тисячі людей, які ніколи не знали Фелікса особисто, підтримали його пам'ять. «Я не можу підвести Фелікса, бо він нас не підвів», – говорила Анжела. На жаль, сьомого жовтня Анжела раптово померла. Вона працювала методисткою відділу моніторингу навчання та комунікацій Чернівецького центру підвищення кваліфікацій. Сиротами залишилися двоє малолітніх хлопчиків. У Чернівецькому ліцеї номер двадцять два, де в другому класі навчається син Анжели Яків, висловили співчуття родині. Пішла з життя молода мама, ніжне любляче серце, що жило для своїх діток і зігрівало турботою та добром. Згасла материнська зоря, але її світло ще довго світитиме в спогадах, у дитячій усмішці, у кожному подиху любові, що вона залишила після себе.